Дім, зв'язались Maserati, вони зважили все, що є на ринку з оглядів автомобілів, і попросили зняти нарешті нормальний огляд на італійський автомобіль.
Нормально, ну, главное, главное, что взвесили все предложения.
Попросили, щоб це зробили люди, які розбираються. Да, ну там, там навіть вибір був дуже швидкий.
А зараз блог для тих, хто розбирається. Maserati GranTurismo дві тисячі двадцять п'ятого року. Є автомобілі, які купують серцем, є ті, які обирають розумом, а є Maserati. Марка, яка ігнорує обидва ці варіанти, бо її обирають інстинктом. Перед вами нове GranTurismo, повернення легенди. Це Maserati, і цього вже достатньо. Що потрібно знати про GranTurismo? Це не новинка з конвеєра, це пряма спадкоємиця культового купе, яке вперше з'явилося у дві тисячі сьомому році. Але нова генерація – зовсім інша історія. Двигун ві шість Nettuno – той самий, що звучить як внутрішній монолог справжнього італійця. три нуль Twin Turbo на чотириста дев'яносто коней – це інтелігентний, але з норовом. Потужний, але граційний. Платформа абсолютно нова і створена одразу на два серця – бензинове і електричне. Так, є електричний GranTurismo Folgore, повноцінно електричний варіант на сімсот шістдесят одну кінську силу, але ми зараз говоримо про машину, яка ще пахне бензином і має характер, загартований у гаражах Модени. Повний привід нуль сто за три і дев'ять секунди, прискорення, ніби тебе штовхнула вперед мрія, але без агресії. Це сила, що подається з витримкою. Це як перший ковток еспресо в центрі Мілану, різкий, насичений, але дивним чином дуже-дуже спокійний. Салон – це вже інше покоління. Цифрова панель, сенсорна центральна консоль, преміальні матеріали, але жодного відчуття технодисплею. Тут усе про стиль, про те, що ти в Maserati, а не в обчислювальному центрі. Дизайн, мова форм, без зайвого. Кожна лінія як мазок пензля, впевнена, органічна, ніби знала, куди мала йти ще до того, як з'явилась на світ. GranTurismo не про практичність, це про статус, смак і впевненість у тому, що твоє авто говорить про тебе більше, ніж ти інколи сам розповідаєш за себе.
Але Дім, ми тут не просто так. Я знаю, як ти любиш ці автомобілі, знаю, як ти ними дихаєш, тому я думаю, це буде дуже релевантна інформація, тому що автомобіль складний в сприйнятті, мало що нього знають. До дві тисячі сьомого року взагалі випускали до десяти тисяч в рік, ти знаєш, Maserati?
Было даже меньше, по-моему.
От. І тим більше в нас культура якісних італійських автомобілів, я вважаю, трошки недопонята. Всі, хто хоче щось швидке, вони одразу ниряють в бі ем ве.
Стейдж.
Это другая история. Серый Maserati — это автомобиль, который всегда воспринимался как какая-то итальянская суперклассика.
Да. Все? Чому, да?
Всегда. Слушай, она... В чьих руках они только не побывали, кто их только не выкупал, именно из-за этой изюминки, которая совмещала в себе скорость и супер вот это вот ощущение эксклюзива. На мой взгляд, если говорить про итальянский эксклюзив, то это однозначно не Феррари, не Ламборгини, вообще отдельная история. Это Maserati.
Е,
Сейчас сядем, я уверен, что мы найдем в ней именно то, что в ней должно быть. Каждую деталюшку хочется потрогать и отломать на память.
Зараз в Україні нове Maserati. Не, не така велика пропозиція.
Не.
Це одна з них. Гран-купе одну, до речі, вже купили. Це середня комплектація, да, у нас Модена, це п'ятсот п'ятдесят,
Это Гран-туризмо, да, Гран-туризмо Модена, да.
п'ятсот п'ятдесят кінських сил, якщо не помиляюсь, ми зараз все уточнимо. А яке в тебе перше враження від неї?
Ну, это, ну, я тебе скажу, что Maserati относится к тем автомобилям, на мой взгляд, у которых даже если поснимать все знаки отличия, ты в темноте понимаешь, что это Мазер.
А це не випадково. Це, до речі, це їхній силует, це одна з ключових відмінностей їх.
Это, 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 это есть главное в стилистике. Если они через столько лет пронесли этот стиль, который без логотипов, их подписывать не надо, как сегодня Сунь-хун, ну, слово «чан» может писаться наоборот, ты понимаешь, что другой автомобиль.
Так, Дім, Гран Турізмо, це про що? Це про з комфортом швидко доїхати в якусь красиву точку.
Это, да, купе, купе, кого-то за коленку держишь, да, это про то, Серый. Ну, это когда я был молодой.
Ну, аби не за голландський штурвал. То так, то тренди.
Кого-то за коленку и наваливаешь, это круто. Я катался на, на предыдущих, еще на вэ восемь, четыре восемь мотор, по-моему, у них был четыре семь, четыре восемь.
Ну тут авто, одразу повторюю, тут двигун, який е, Maserati створили in-house, тобто це абсолютно нова іс.
Свой. Я говорю, что я сейчас даже не про мотор, я понимаю, что ощущения будут другие. Там было чисто задний привод.
Ну, але це не ві вісім.
Это другой, другая история. Сейчас посмотрим. Мне интересно, они же наверняка вот эти вот двадцать восемьдесят как-то правильно распределили. Сейчас поедем. Сейчас посмотрим.
Ну і величина дверей одразу про концепцію. А, дивись, подвійні. Тобто тобі ще буде комфортно при тому всьому.
Двойной.
<laughs> Швидко, комфортно. Дивись, яке плетення золотисте на карбоні.
Очень красиво.
Да, це це.
Я, скажем, небольшой фанат вот этого карбона с проволокой цветной.
Но для чего-то они это здесь сделали. Ну,
Ну, головне, щоб воно дивилось органічно. Е, великі двері, великий дверний проєм, ну, масивний поріг, того, що ну, треба ж нам трошки жорсткості, да? Але посадка в цілому. Ну, зараз оцінимо детальніше, ну, але дивись, зручно.
я сяду, Серый.
Давай. Е, до речі, центральний кокпіт, тут, де трансмісія, роздутий не сильно, місця для ніг, ну, можна прямо ще порозставляти ноги трохи. О, красиво, да? Ну, дисплей, да, а можна замовити без нього ком- комплектацію?
Не подскажу, Серый.
Ну, тобі йде, до речі.
А якщо ти хочеш збирати на собі абсолютно усі погляди, ти, звичайно, можеш купити Maserati GranTurismo, а можеш звернутися в Crazy D Customs і отримати унікальний дизайн, який стартує від двох тисяч доларів, або ж купити вже готовий обвіс на абсолютно усю лінійку Audi, а також, можливо, ще на інші марки, які саме можеш уточнити прямо зараз у нашого менеджера, контакти якого ти побачиш під цим відео.
Подвесочка в автомате.
Та ти що?
Песня. Песня. Кайф.
Оце якраз був тільки що такий комплімент її гран-туризмості.
Но я тебе скажу, что я, я даже прям, прям сильно поражен, прям, что у меня справа, Серый, есть якісь.
После... Останні слова пасажира справа, свободно поїхали.
Серый. Раступись, грязь, говно плывет. Это же надо было показать. Братан, да ладно. Да ладно, эл икс, посмотри. Да, фу, не надули, наверное. Что он делает?
Так він
Что он чудит, блин? Серый, это вот это вот, вот это вот с этим я сражаюсь каждый день. Еду на гитеке, кто-то должен объехать, показать, вот разъездить. Понял, наверное, жене, жене комментирует.
тобаки.
Купили тачки, ездить не купили. Понял, Марик, я его на говне делаю, блядь, Серый. Колейность мощная.
Мощно?
Да. Я не понимаю, с чем это связано.
Широка резина.
Ну, слушай, у меня все на широкой резине.
Мені кажеться, різноширокі колеса. Ну, але по швидкості комфортно, дивись, ми зараз обережно набрали.
Ты, ты не понял меня. Подвеска работает.
Ага.
Мне не нравится, что она сильно колейная. Мы же в Украине, Серый. Вот я сейчас элементарно...
А я, як ти хотів, я не розумію.
Я по столичке еду, но я еду, у меня у всех машин, наверное, самая узкая резина, которая есть, это двести восемьдесят пять, это на двадцать втором радиусе. Ну, на Феррари там, грубо говоря, до двадцатого радиуса.
Ну, Дім, ти, ти вже якось маєш оприділитися, або ти хочеш колійність, або ти хочеш керованість.
Ты не понял.
А далі питання до дороги.
Ну, ар шесть, например, достаточно колейный автомобиль на таких тапках здоровых.
Ну, ну хоча...
Хоча.
Ну, до картинга.
Да? Ну, а довжини у нас дофіга, тут скільки, майже п'ять метрів.
А?
Тут майже, майже п'ять метрів довжина авто.
Дело не в этом. Я про, про ускорение. Можно, конечно, психануть, в спорт-режим поставить.
А ну постав, що воно. Бляха, але ну.
Но я, значит, у тебя подвеска отпущена.
В салоні круто.
Сейчас она будет жестче.
Ну я сильно не відчую, я не знаю, що там клацаєш.
О. Нет, сейчас она мягче. Ну, сейчас она вроде как жестче. Может, из-за этого и колейность, кстати. Она была сильно мягкая, ее потом она чуть поплыла.
Підтягувала?
Да. На Феррари такая же беда у меня. Включаешь как будто бы режим «плохая дорога», и она начинает на столичке ловить столичку, понял? Когда начинается вот это вот наш легендарный автомобиль.
Ну я на секунду забув, що тут ві шість. Ну прям дуже достойно. А пульс е, е, очищається?
Не.
Ні? А чого?
Ну, я еще после тренировки уставший, понял. <laughs> Я шучу, серый. Но она наваливает. Ну как, она понятно, что это, чтобы, я не знаю, с кем сравнить, чтобы никого не обидеть, как бы. На свои деньги у нее мотор едет. Мне очень нравится острая на руле, как я люблю. Прям сильно.
По-перше, оцінимо її як Gran Turismo. Комфортно, спортивні налаштування присутні.
Комфортно. Я тебе скажу так, шумно.
Оглядовість топ. Шумно.
Да. Шумно относительно.
А знаєш, для чого, я думаю...
Я имею в виду шум снизу, ты его чувствуешь, но это столичка.
А, а ну давайте зараз скажеш, чи правда, чи ні. В нас задній ряд номінальний, там шумоізоляції, я не думаю, що є дуже багато, і він якраз лежить.
Я думаю, я его слышу спереди, Серый. Мне не мешает шум. У меня ГТХ максимально шумная. Максимально шумная. Они ее облегчили вообще везде. И я еду на той же столичке, я прям слышу каждое колесо, каждую кочку, на которой колесо наезжает, я ее слышу ухом. Та же, та же история здесь.
Ну тут я не знаю, ти звернув увагу?
Я тебе скажу, мы в зажатой подвеске, Серый.
І окей, да? А двигун ти норм?
Или, или сейчас мы в зажатой. Я что-то не пойму.
Ні, от зараз.
Сейчас зажато, думаешь?
Так, в шпроті.
Ну, Феррари этот значок означает, что у тебя режим плохая дорога.
Ні, і в тебе біля шпрота режиму, бачиш, є е, амортизатор і ще індикація.
Так я говорю еще раз.
Це зажата.
Амортизатор нет. Вот Феррари этот значок означает плохая дорога. Наоборот, она тебе делает мягкую подвеску.
О, який звук. М-м-м. І я зараз не про Maserati. <laughs> Але все-таки, Дім, ми так обговорили це авто, ніби в нього взагалі немає конкурентів. Ми щось сильно облизали.
Ну, почему? Наверняка есть кто-то похожий в этом мире.
Я, я зробив підбірку. Давай її прокоментуємо.
Какой-нибудь Бентли, да, Континенталь, что-то такое, да, в ту сторону.
Да, ти прав. Дивись, конкурент номер один – це дев'ятсот одинадцятий Carrera джі ті ес. Ну, або там Turbo чотири ес.
джи ти эс, джи ти эс. Не, ну Турбо точно другая история. Турбо, Турбо S, нет. джи ти, ну, джи ти эс может быть.
І, ну, Porsche, як заявляють на різних джерелах, що вона більш керована, більш е, звичні форми.
Уже есть сравнение с ней.
Ну, є, люди ж часто обговорюють це. От я тобі, я підібрав загальні якби враження, те, як обговорюють, в якому контексті. Давай просто свою думку відносно цього.
Порш мы еще с тобой прокатимся обязательно.
Обов'язково.
Э-э, с Порш, да, ну, управляемость. Но я не знаю, если прям в сравнении прям все так жестко.
Але як їх порівняти, він задньомоторний. Ну, це по-перше.
Я, ну, я про это и говорю, что как вообще в целом, э, их, их, ну, я не уверен, что их можно сравнивать. То есть мое мнение. Не экспертно.
Ну, люди ж вибирають, коли, ні, дивись, коли вибирають автомобілі,
А, Bentley Continental джи ти, да. Скорее всего, это оттуда. Какой-нибудь Aston Martin, да.
да, є такий ді бі дванадцять, він прямо в прямих конкурентах. Але <laughs> знаєш, хто, хто в цьому списку досить цікаво з'явився? бі ем ве ем вісім Competition купе.
Мне кажется, другая история.
Ну, але прикинь, конкурує.
Ну, только потому, что купе они там пытаются, ну, бэ эм вэ, мне кажется, все-таки больше про спорт, даже если при том, что это эм восемь.
Давай провокативна фраза, я думаю, що вона по-любому буде неоднозначна. ем вісім Competition може вважатись преміальним автомобілем настільки, як Aston Martin і Maserati?
Сейчас я скажу дичь, это прям будет полное противоречие. эм восемь Competition я бы себе взял, возможно. Психанул бы. У меня была мысль какую-то М.
Ладно, давай, Дім, <laughs> пішли. Мене то.
Не, эм восемь интересная, длинная база. Длинная база люблю.
Тепер шах і мат, Дім. Ferrari Roma.
Да. Можно равнять. Вот это вот аутентичный максимальный Maserati. Хороший, плохой, дело вкуса. Мы сейчас ее выкатываем. Bentley Continental, Volkswagen. Volkswagen. Это Volkswagen. Ferrari Roma это Ferrari Roma. И кто у нас там был? Aston Martin, это Aston Martin.
Aston Martin.
Так вот, из четырех остались три.
Если смотреть, как у нас обычно люди смотрят на цену, то, конечно, будет Феррари Рома. Понял? То есть, как будто бы, если по цене судить, наверное, это будет...
Чого це вона Феррари біля двохсот сорока тисяч?
Ну, но ну, это если понимаешь.
Вона, вона з цього списку, напевно, ну і Бентлі.
А, наверное, не, не, она не самая, да, она не. Но, может быть, надо посмотреть, сколько стоит сегодня дэ бэ двенадцать.
Д Б дванадцять?
Если мы говорим, считаем ее прямым конкурентом. Наверняка дэ бэ двенадцать по цене должна быть вау, но опять же, я катался на Астон Мартине, я бы выбрал Феррари. Астон Мартин крутой автомобиль.
Да.
Я бы выбрал Феррари. А вот это вот очень неоднозначно, чтобы ты понимал, что сейчас мы на ней чуть-чуть выедем на автобан, на немецкий, понял, дадим копию.
<laughs> Ні, я, я вже, в мене таке відчуття, що ти вже через слово мене чуєш, ти вже десь там собі пробуєш чи, чи скидаючи по дві передачі.
Я скажу, что вот это, это как раз, это как раз тот автомобиль, который создан, по крайней мере, имидж, да, предвкушение, сейчас будем дубасить, понял?
Ну, але це був би непростий вибір, мені здається. Ну, якщо б переді мною поставити ці п'ять автомобілів, я думаю, е,
Я, я бы на Феррари уехал.
незважаючи ні на що.
Ну, наверное, да.
А ще, дорогі мої, не забувайте підписуватись всюди в YouTube, TikTok, Instagram, Telegram-канал. Чому? Тому що ми бачимо, що ви переглядаєте контент, але інколи можете невчасно на нього зреагувати, тому що елементарно не підписані і вам не приходить пуш. Тому одразу поставте всі дзвоники і зробіть підписку, і ми будемо ще більше старатися і знати, що ви подивитесь це вчасно. А оскільки ми робимо сюжетні матеріали, потрібно бути в контексті абсолютно усіх подій.
Так, враження перші. Ну, роздуті арки, реально відчуття, що ти в спорткарі.
Я говорю, ну, по ощущениям Феррари, а что ты низко сидишь? Как, почему я так низко не сел? Что, можно было еще ниже опустить?
Не знаю. Ні, вже не можна.
А я у тебя сижу ниже, чем, чем, чем здесь.
Да, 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 так і є. Там прямо глибше, спортивніша посадка. Там взагалі круто.
Ага, поэтому ты так кайфанул.
Да, ні, ну там дуже. Треба, щоб кісті. Плечі лежали, кісті за рулем.
Надо, чтобы было удобно, сэр.
Ну, удобно воно формується.
Лепестки сильно близко к рулю стоят.
В смислі?
Я сейчас отсюда вижу.
Я близько, сто двадцять градусів коліна.
Лепестки, лепестки близко к рулю стоят, сэр.
Ну да.
Сильно близко. Звук хороший внутри машины.
Ну, поки немає нікого. Да, оці пелюстки заважають, якщо чесно.
Так, стоять двери. Блять, у меня дверь открыта, ёпт. У меня не захлопнул дверь.
Відкриєш?
Да.
Є? Ну, на кермі вона гостра, гостра сильно.
Вот здесь надо развернуть, Серый.
Прям сильно, але чи...
Сильно, это видишь, качает?
Да. Але чи це дуже круто для такої довгої машини, я поки не можу відповісти.
Вот я это и не люблю. Серый, перестань, реши длиннее. Ну, ее так не качает вообще, она переставляется.
Вона, я зрозумів фішку її. М- Мені б на ній е, чуть-чуть, особисто мені хотілося чуть-чуть більше спортивності.
О.
Чуть-чуть більше. Її зробили такою, такою лапочкою, знаєш?
Она, начинаешь ей наваливать, и она плывет сразу.
Да, і, її зробили такою лапочкою, що просто, ну, піпець. Загальні враження.
Да, твоя очередь.
Моя?
Да.
Ну так, да, я ж тільки за керма, мене свіже. Прискорення з досить високих швидкостей, його недостатньо. Я не вважаю це критичним, оскільки більшість людей, яка буде їздити на цьому автомобілі, або потенційна аудиторія, не всі вміють справлятися на швидкості, ну я в, так, в ту ж саму чергу, на швидкості вище там ста тридцяти. Шумоізоляція в нормі, е, трансмісія і ка пе пе. Все непогано. Загальне враження окей, але я вважаю, що або її брати в максимальному е, виконанні, це трофі, да, якщо не помиляюсь, ну але не, ну, так, модель, от, в, в цілому враження гарні, е, чітко, чіткої критики я зараз не виділю від себе.
Но это средняя, это середина модели. Для города комфортнейший автомобиль, управляемость в городском режиме супер, подвеска супер, даже в самом зажатом режиме по брусчатке прям максимально комфортно. Это то, что у меня вызвало подозрение, мы тебе говорил в самом начале. Сильно комфортный автомобиль, возникает знак вопроса у меня, что будет, когда мы поедем быстро. Для меня отметка в двести – это всегда та точка, в которой мой прибор под названием жопомер, он есть у каждого из нас, он тебе говорит, хочу дать еще газ или больше не надо. Так вот, в ней больше не надо, на мой взгляд, и это не важно, мотора нет, мотор бы поехал. В любом случае, вот этот вот избыток комфорта, который они хотели дать, он сильно повлиял, на мой взгляд, на, на ощущение именно спортивного автомобиля.
Дім, є важливий момент за Гран Турізмо, який ми не проговорили. Е, як правило, в якійсь подорожі, мікроподорожі ми не їздимо в одиночку. Ми їдемо з кимось, ми хочемо не лише слухати непогану акустику, ми хочемо спілкуватись, а спілкуватись при тому, що на всю, на весь автомобіль тисне повітря, гуде, плюс розривається вихлоп і двигун, ну це не найкращий варіант. В комфорті, ти заміть, який акцент комфорту виділений для пасажира.
Там не все, ну, то- тобто всі-
На самом деле плюсов в автомобиле больше, чем минусов. И, ну, в целом, очень хороший автомобиль.
Всім величезне дякую, що подивились. Ми- Нам дуже подобається, що б ви не коментували, все дуже круто. Нам завжди є чим відповісти. Е, Підпишіться, будь ласка. Е, Ви ж бачите, потепліло, з'являються хороші автомобілі, дають ці автомобілі в правильні руки. Е, Ми показуємо дійсно цінність автомобіля, його, е, як його застосовувати, як його відчувати, наскільки його потрібно розуміти для того, щоб максимально поділитись користю з вами, а не лише е, там криком на весь мікрофон.
Согласен.